Слава Ісусу! За скороченням часу хочу сказати ще один приклад, коли дійсно церква молилася. Молилися вони про Петра, це 12 розділ записано Дії святих апостолів. Коли він був в темниці, і церква Божа молилася. І ця молитва доходить до Бога, і Господь каже своїм ангелам: бистренько направляйтесь туди, в темницю. Там є для вас хороший бізнес, хороша справа. Ідіть туди, вам це під силу. І ангели приходять, сила Божа приходить. А церква молиться. Апостол Павло молиться, співають з силою. Ми це прочитаємо, 12 розділ. Коротеньке слово, я скорочую по тексту, щоб не вийшла пасторська проповідь, тому що ще мої брати будуть свідчити, та й ще гості є. Тому читаємо 12 розділ. Вже звільнений Петро направляється до учнів, в церкву. І, зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося і молилося. Звичайно, що там вийшла одна служниця Рода. Я не знаю, наскільки вона молилася і скільки таких було, як вона, які молилися в тому гурті, але й не мали такої віри, навіть дивом їм казково все те виявилось, коли Петро постукав, і вони сказали: хіба ти при своєму розумі, хіба можливі тобі речі? У мене питання, що ж ви молитесь? Але не всі так думали, друзі, не всі так вірили, як Рода, і ті, які їй сказали такі слова. Були ревні, які з вірою, просто віддаючи Богу молитву свою, не знаючи, що скоїться. Чи була у вас така ситуація? Просто ти не можеш сказати, що Господь, я вже вірю, що нині зараз прийде допомога твоя. Але ти просто в стані молитви. Ти просто молишся і тобі однаково. Ти просто молишся, благаєш Бога. Вже Божа справа, коли, в який спосіб, кого післати, чи ангелів, чи Ананія, чи служителя, чи ще якимсь чином прийти на допомогу тобі. Ти просто молишся. І Бог каже своїм слугам: дивись, сестра, брат той, вона зараз молиться. Брат і сестра, може, в тебе є якась проблема, труднощі якісь. Ти просто молись, щоб Господь звернув увагу на тебе і сказав своїм слугам: а вона молиться, а він молиться, а церква молиться, а церква України молиться. Слава Ісусу! Благословенний Бог. І безпосередньо під час молитви проходить Боже звільнення.
А в дні дій святих апостолів, як Дух подався церкві? Була обітниця, і Дух Святий безпосередньо злинув на церкву при одній умові і при один спосіб. Церква однодушно перебували в молитві, спільноті Господній і в Слові. Вони перебували в молитві. Друзі, може ми кажемо інколи: Боже, чому ти так не дієш, як в дні апостолів, в такій силі? Чому не явлені такі чуда і помочі я не отримую? Друзі, Бог не може сказати, що ми молимося. Так, епізодично, так, який-то час, але, знаєте, повного посвячення в молитві, повного молитовного життя в нас не достає. Але я вірю, що в цій церкві все гаразд з молитвою. Тому я й прийшов разом з вами помолитися. І ми всі з церкви Благодать. Якщо то буде так добре, щоб ще склонитись і молитись пред Богом. Хочеться молитись пред лицем Господнім. Амінь.